Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – складання та виконання алгоритмів із повторенням та розгалуженням. Отже, відповідно, на сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, як реалізувати в проєктах складні алгоритми, як описати алгоритми із складеними розгалуженнями, як описати алгоритми із вкладеними циклами. Для побудови будь-якого проєкту вам, відповідно, як у середовищі Scratch, так і інших програм, потрібно виконати певні етапи для того, щоб вдало реалізувати ваш проєкт. При розробці будь-яких, можливо, комп'ютерних ігор, власних історій чи тренажерів, моделювати якісь процеси чи явища з природи і так далі. Які ж етапи потрібно дотримуватися перед тим, як створити дійсно хороший проєкт? Перше. Визначити об'єкти проєкту та їх зображення. Тобто, перш ніж розпочати, ви повинні продумати, що у вас буде задіяно в вашому проєкті. Які об'єкти і як вони будуть реалізовані за допомогою якихось певних зображень, можливо, якихось схем, можливо, відповідно, якихось візерунків, можливо, кнопок і так далі. На наступному кроці потрібно виділити події проєкту та дібрати відповідні команди для їх реалізації. Ще раз повторюю, потрібно відібрати події, розбити на якісь нескладні підзадачі, так як ми розбиралися в самому першому році, коли одна задача може розбиватися на декілька простих підзадач, і потім аж реалізувати ваш проєкт. На наступному кроці потрібно задати метод розв'язання, розділити завдання на підзадачі. Так як було проведено в самому першому році в даному розділі, вам потрібно одну задачу розбити на більш простіше, для того, щоб було легше розібрати його і відповідно реалізувати в одному із середовищ. Далі потрібно створити алгоритм і подати його словесно чи у вигляді схеми. На попередніх уроках ви мали можливість і усно подавати дані алгоритми, і відповідно будувати в графічному редакторі Paint різноманітні схеми для того, щоб ми знали, як працюватиме наш алгоритм. Це робиться для того, щоб інші користувачі мали з легкістю можливість реалізувати або створити ваші проекти за допомогою інших середовищ. Побудувавши одну блок-схему, правильну блок-схему з виконанням якихось дій, ви можете передати іншому користувачу, який вміє і володіє іншою мовою програмування чи, можливо, середовищем для виконання алгоритмів. Після того, як ви виконали всі дані етапи і відповідно створили вдалу схему для реалізації проєкту, далі слід описати однією із мовою середовища виконання алгоритмів, перевірити його правильність і зберегти разом з усіма об'єктами проєкту. Це можна використати як одну із мов програмування, так одне із середовищ. Це може бути як Pascal, це може бути Delphi, це може бути C плюс плюс, або так як ми навчалися в спеціальних середовищах для навчання програмування, середовище Scratch.
В таких алгоритмах, які ми створюємо, які описують складні проекти, можуть використовуватися базові структури алгоритмів. Це такі як слідування, розгалудження та повторення, або ж їх комбінація. Складні алгоритми часто поєднують декілька алгоритмічних структур, які можуть бути вкладеними один в інший. Наприклад, структура алгоритму із вкладеним розгалудженням, яка подана на екрані. Таким чином, ми можемо сконструювати у команді блок істина не якусь одну команду, а ще одне розгалудження. Коли ми підходимо до нашої умови, якщо наша перша умова істина, то в нас виконується інше розгалудження. Якщо інша умова істина, то в нас виконується команда два, інакше команда три. Ну і відповідно, якщо саме перша умова в нас хибна, то виконується команда один. Давайте розберемо на наглядному прикладі такі вкладені розгалудження. Наприклад, до проекту Кіт потрібно додати відповідні рухи, які відбуватимуться при натисненні відповідних клавіш. Ви вже знаєте, на попередніх уроках ми створили проект Кіт, який відповідно рухався по сцені, залежно від того, як ми натискали відповідні об'єкти на нашій сцені. Тепер нам потрібно додати до нашого алгоритму також алгоритми, які будуть рухати нашим котом, якщо ми натискаємо стрілки на клавіатурі. Отже, відкриємо наш проект, який ми створили на попередньому році. Це наш рух кота. У нас є наш спрайт, а також наші об'єкти. Тепер для даного спрайту кіт нам потрібно додати ще також такий алгоритм, який дасть можливість реалізувати рух по сцені в залежності від того, як ми будемо натискати стрілки. Отже, додамо наше повне розгалудження. Якщо, якщо натиснуто стрілка вгору, якщо клавіша стрілка вгору натиснуто, то відповідно нам потрібно, так як ми вже говорили, виконати даний блок команд. Це повернути вгору і пройти на тридцять кроків. Далі інакше. Інакше нам потрібно виконати знову ж таки вкладене розгалудження. Інакше перевіряємо знову, якщо наша натиснуто клавіша праворуч. Якщо натиснуто клавіша праворуч, то відповідно нам потрібно повернути вправо, а також знову пройти на тридцять кроків. Йдемо далі. Інакше знову перевіряємо наш алгоритм. Якщо відповідно додаємо розгалудження, якщо в нас натиснуто клавіша клавіша вниз, то відповідно ми знову ж виконаємо наступний блок команд. Повернемо вниз і пройдемо на тридцять кроків. І звертаю вашу увагу, давайте трошки розберемося в нашому алгоритмі. Якщо натиснуто стрілка вгору, в нас виконується оце. Інакше в нас виконується далі. Далі в нас ми знову перевіряємо. Якщо натиснуто стрілка вправо, в нас виконується оце. Інакше в нас виконується наступний блок. Далі, якщо натиснуто стрілка вниз, то в нас виконується даний етап. Інакше в нас що треба повернути ліворуч. Але звертаю вашу увагу, якщо ми натиснемо будь-яку іншу клавішу, не ліворуч, то в нас також виконається що? Даний блок. Тому давайте додамо не просто виконати блок, а перевіримо також ще одною умовою. Якщо в нас натиснуто клавішу ліворуч, зменшу не вміщається, то відповідно аж тоді ми повернемо нашого кота ліворуч та перейдемо на тридцять кроків. Отже, як ви бачите, в розгалудженні ще одне розгалудження, в розгалудженні ще одне розгалудження, в розгалудженні ще одне неповне розгалудження. І відповідно для того, щоб це все працювало, нам ще його потрібно додати в блок завжди повторювати і відповідно початок. Тепер, запустивши наш алгоритм, ми можемо переміщувати нашого кота по сцені. Я натискаю на відповідні клавіші, і він переміщується на нашій сцені. Якщо ви будете натискати та затримувати, відповідно, спрайт буде рухатися по сцені. Це є приклад реалізації вкладених розгалуджень. При розв'язанні задач часто необхідно деякі події повторювати кілька разів. Один із способів написання такої програми є вкладеним повторенням, тобто набір команд, які будуть повторювати циклічну кількість разів. Така структура, що складається із циклу в циклі, називається вкладеним циклом. Отже, ви бачите приклад умови, коли в нас відповідна умова. Якщо вона істинна, то відповідно перевіряється наступна умова. Якщо ця умова істинна, то виконується команда два. Інакше, відповідно, в нас що виконується команда один і пройде далі. Давайте попробуємо реалізувати даний алгоритм на прикладі проекту квадрат. Ви вже мали можливість будувати квадрати, притом різного кольору, і ви знаєте, що команди, які будують квадрат, повторюються. Це чотири сторони. Попробуємо збільшити нашу кількість квадратів, це зробити зображення із п'ятнадцяти різнокольорових квадратів, в яких використовуються два цикли. Отже, для цього збережемо попередній наш проект, файл «Зберегти», внесені зміни, а також створюємо новий. Ми вже знаємо, як побудувати алгоритм для побудови квадрата. Для цього ми візьмемо повторювати чотири і візьмемо рух переміститися на, ми брали сто, І повернутись на дев'яносто градусів. Далі ми брали з групи олівці, очищували екран, задавали відповідний колір, опускали олівець і відповідно будували із затримкою в одну секунду, щоб бачити, що в нас відбувається. Запускаємо. Наш квадрат будується. Тепер наше завдання потрібно побудувати різнокольорові квадрати. Декілька квадратів. Для цього нам потрібно даний блок скопіювати декілька разів. Для цього спробуємо п'ятнадцять квадратів нам потрібно помалювати. Але звертаю вашу увагу, що в циклі відбувається цикл квадратів. Якщо ми не змінимо поворот нашого кота, то відповідно рух відбуватиметься на одному тому самому місці. Для цього нам потрібно що? Повернути під невеличким кутом нашого спрайта. Повертається і малюється наступний квадрат. Так, давайте приберемо швидкість, чуть-чуть зменшимо, наприклад, нуль цілих дві десятих секунди. Так, треба більша кількість градусів, наприклад, тридцять. І ми забули додати змінити колір олівця. Притом ми можемо вказати також, вже вміємо, випадкове число від одного до ста. Пробуємо запустити. Виконується даний алгоритм, притом квадрати будуються різних кольорів, як ви бачите. Так, кількість градусів п'ятнадцять, мабуть, була якраз та, що потрібна. Зменшимо час виконання для того, щоб алгоритм виконував трішки швидше. Запускаємо заново і бачимо, будується наш скретч. Будується п'ятнадцять квадратів, знову ж таки, мало п'ятнадцять. Тут потрібно вже знати добре математику для того, щоб добре прорахувати кількість градусів, на які потрібно повертатися для того, щоб будувати відповідні квадрати і так далі. Ви можете поекспериментувати і, відповідно, побудувати власні штампи, можливо, іншими якимись фігурами, можливо, за допомогою кола або ще якихось інших об'єктів. Якщо ви побачите, то в нас алгоритм повторення, в якому присутні не лише алгоритм повторення ще раз, тобто ми малюємо квадрат за допомогою алгоритму повторення, скінченного повторення, а ці дії повторюємо ще п'ятнадцять разів. Притом, після кожного повторення в нас ще додано два контейнери, які дають можливість нам повернути нашого спрайта і змінити на якийсь інший випадковий колір нашого квадрату.
Підбиваючи підсумки, я можу лише одне сказати, що не потрібно забувати про етапи створення проекту в будь-якому середовищі. По-перше, це визначити об'єкти та їх зображення, виділити події проекту та дібрати відповідні команди для їх реалізації, для того, щоб ви могли з легкістю скласти даний проект. Якщо ж, відповідно, так як в попередньому випадку в нас появилися складні наші завдання, я, відповідно, спочатку створив алгоритм для побудови квадрата, а потім додав його для того, щоб побудувати ще п'ятнадцять квадратів. Тому, відповідно, на цьому етапі вам потрібно добре розглянути, як розділити завдання на підзадачі. Тобто це якраз і буде підзадачі ті, які ви розбиваєте ваше велике завдання. Ну і, відповідно, створити алгоритм і подати його словесно чи у вигляді схеми. Ви бачили приклади блок-схем, які дають можливість реалізовувати дані задачі. Тому, відповідно, ви повинні вміти добре малювати дані блок-схеми для того, щоб можна в подальшому реалізувати ці алгоритми в інших середовищах, які ви вивчите або, відповідно, передасте іншим користувачам, які, можливо, вже їх знають. Працюючи за комп'ютером, дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.